Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Дякую, хто завітав до нас на наш відеощоденник. Отже, сьогодні буде у нас тема більше, яка стосується документів, які потрібно тут в Іспанії для того, щоб продовжити свою резиденцію. А саме 5 років, перших 5 років. Тобто, якщо ви є резидентом Іспанії, у вас вже були 3 попередні тархети, як ви знаєте, на рік, і дві наступні на 2 роки. Тобто далі ви маєте право вже робити larga duración. Отже, перша тархета на 5 років. Отже, що для цього потрібно, які потрібні документи і як саме зробити це продовження, я сьогодні у відео вам хочу сьогодні все це розказати. Так як нещодавно я собі продовжувала дану тархету і по свіжих, як то кажуть, слідах і по свіжій пам'яті хочу вам одразу записати дане відео для того, щоб комусь ця інформація може знадобитися, можливо, комусь треба буде робити продовження і тому подібне. Тому, якщо когось цікавить ця інформація, будь ласка, ручку, папір записуйте і маєте можливість також собі самостійно подати документи на продовження. Поїхали! Отже, попереднє відео я вже розповідала, яким чином ви маєте можливість зробити продовження тархети на 2 роки. Отже, тут практично все виходить майже те ж саме, відрізняються лише таси, а саме їхні номери і вартість оплати, і також відрізняються соліситуди. Отже, перше, що вам потрібно буде зробити, це зібрати весь пакет документів в вашому регістру, по вашому місцю проживання. В моєму випадку це регістр знаходиться в аюнтам'єнто, де я проживаю. Ви збираєте весь пакет документів, несете туди, вони вам відскановують всі ці документи, які ви принесли, і відправляють у естранхерію. Зверніть, будь ласка, увагу, всі ці документи ви готуєте самостійно, вам ніхто в регістру їх перевіряти не буде, чи правильно ви заповнили, чи ні. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, все це, коли ви заповнюєте і відправляєте в естранхерію. Звісно, це не є проблема, тому що якщо якогось документу не буде вистачати або щось буде зроблено невірно, вам, в принципі, з естранхерії мав би прийти лист з інформацією, що ви маєте там чи щось донести, чи щось замінити. Тому це не є критична помилка, але ви губите свій час. Тому, отже, розповідаю. Перше, що вам потрібно підготувати, це соліситут. Соліситут EX011. Це саме цей соліситут, який подаєте ви для Larga Duración. Заповнюєте всі ці дані. Кому потрібна буде підказка щодо заповнення, пишіть в коментарях, я маю можливість вам відповісти або в приватно, для того, щоб не затягувати час. Посилання для того, щоб завантажити собі цей соліситут, я залишу в описі під даним відео. Знову ж таки, як шукати соліситуди, я розповідала в попередньому відео на подачу документів на 2 роки. Якщо комусь буде цікаво, посилання на дане відео також залишу внизу, для того, щоб ви мали можливість зробити подивитись його і ще раз подивитись, як це зробити. Знову ж таки, якщо комусь буде незрозуміло і так далі, пишіть, і якщо це буде актуально, я зроблю окреме відео для того, як завантажити і заповнити солісітуд. Отже, перше – солісітуд. Друге – це є оплата таси. Ви видруковуєте тасу моделі 790 кодіку 052. Раніше вартість таси була оплачувалась в розмірі 21 євро 65 центів. Це було буквально ще рік тому, як я подавала документи своїм дітям на 5 років і чоловікові. Цього року, коли я вже це робила, відповідно, я заплатила 21 євро 87 центів. Трошки, але подорожчало. Отже, таса видруковується в трьох екземплярах. Один екземпляр ви залишите в банку, коли будете робити проплату, і два інші екземпляри ви повинні відправити в естранхерію з підтвердженням про оплату. Тобто, якщо б ви це несли презенціаль, тобто особисто, один екземпляр у вас би забрали, інший був би у вас. Але так як ви це робите через регістр, через сканер, то відповідно подасте два екземпляри для підтвердження проплати. Третє, що ви подаєте, це є ваше емпадронамєнто, для того, щоб підтвердити, де ви проживаєте, і, як ви знаєте всі, на тархеті є обов'язково вказана адреса вашого постійного місця проживання саме тут, в Іспанії. Якщо, наприклад, в попередній тархеті була інша адреса, зараз ви її поміняли і ви прописані за іншим місцем проживання, це обов'язково також вказуєте в даному солісітуді, відповідно підтверджуючи це своїм емпадронамєнто, тобто пропискою. Наступне, що ви подаєте, це є фотокопії вашого паспорта. Якщо у вас є якісь печатки, наприклад, про виїзд, в'їзд і так далі, обов'язково їх також ксерите. Я знаю, раніше казали в естранхерії, що потрібно подавати повністю всіх сторінок фотокопії паспорта для підтвердження, що у вас там немає додаткових якихось виїздів, тобто якби затвердити повністю документ. В моєму випадку я це робила лише зі сторінками там, де є певні відмітки, тобто мої виїзди, в'їзди з-за кордону. Ось таким чином. Плюс наступне подаєте також фотокопію своєї діючої на даний момент тархети, для того, щоб показати, яка вона у вас і до якого числа вона у вас є дійсна. Це є обов'язково. Що ще є досить таким важливим пунктом, який ви повинні подати у естранхерію, це є контракт на роботу. Або ж ви маєте бути на альті. Знову ж таки, тут йде дилема і навіть суперечки. Я читала у Фейсбуку, одні люди пишуть, що немає потреби подавати на п'ятирічну тархету контракту на роботу, достатньо впродовж року відпрацювати певну кількість місяців для того, щоб бути на альті, і цього буде достатньо. Одні говорять, що в момент подачі ви маєте бути на альті, повинні мати контракт і тому подібне. Отже, з власного досвіду повідомляю, відповідно, якщо ви подаєте На першу п'ятирічну тархету. І на момент, наприклад, даної подачі ви знаходитеся на парі, тобто на біржі, тимчасово не працюєте, то вам достатньо просто взяти з себе підтвердження Солісітуд de Prestación Contributiva. Цього також є достатньо. Отже, або ж контракт, або даний солісітуд як підтвердження, що на даний момент ви не працюєте, але ваша кількість робочих днів впродовж року була достатньою для того, щоб ви зараз стали на пару, наприклад, на біржу, що у вас є на це право. Все. Отже, всі ці документи ви збираєте на купку, несете в регістро і подаєте, і достатньо вам буде очікувати листа, в якому має прийти відповідь на favorable чи не favorable. Звісно, я думаю, в таких випадках переважно завжди йде favorable. І, до речі, коли ви отримаєте даний лист з інформацією про favorable, вам залишиться лише тоді взяти сіту. Сіту ви можете взяти не швидше, ніж день закінчення вашої тархети. Наприклад, у вас тархета закінчується, скажімо, умовно 3 числа якогось поточного місяця. Отже, запис на подачу відбитків пальців можете взяти не швидше, ніж 4 число. Отже, берете даний запис з даним листом, фотокопію свого паспорта, фотокопія своєї НІЄ, і також треба буде проплатити тасу, яка буде вказана в даному листі. Ви йдете в найближчу вашу поліцію, куди ви взяли сіту, і віддаєте відпечатки пальців для того, щоб отримати вже вашу тархету ТІЕ на 5 років. І, як вам відомо, до 40 днів потрібно очікувати отримання даної тархети, знову ж таки, в залежності від регіону. Наприклад, якщо ви подаєтеся у поліції, де є дуже великий наплив людей, я знаю, для того, щоб забрати тархету, треба буде також брати сіту, тобто запис для того, щоб її забрати. А є відділки поліції, де можна це робити без запису, просто попередньо, коли будете подавати на відпечатки пальців, перепитайте, чи потрібна буде сіта, чи не потрібно. Так ви себе просто будете точно знати, чи ви не даремно поїдете без запису, а, наприклад, вам тархету не віддадуть. Отже, до 40 днів треба буде чекати на дану тархету. Тому всім успіху! Отже, якщо у когось виникнуть якісь додаткові запитання, ви можете писати в коментарях під даним відео, можете писати мені безпосередньо в мої особисті повідомлення, наприклад, в Інстаграмі. Я постараюсь відповідати на ваші запитання, якщо у вас такі будуть. Плюс, якщо ви маєте якісь зауваження, наприклад, свого власного досвіду, якісь певні інші навики і тому подібне, ви можете також ділитися. Цього буде також, я думаю, досить для інших людей, хто зараз робить документи. Тому дякую вам за увагу і до скорої зустрічі. Всім па-па!